Любі друзі, всім привіт! Ось такі ми вже красивенькі. Ми вже підросли, дивіться. Які ми гарні вже. Нас десять штучок. Ми вже з гнізда виходимо і самі смокчемо сісю у мами. Такі ми і темненькі, і світленькі, дивіться. Такі наїті, їм тепло. Гарнюні такі, ой. Кіхтики вже з'явилися, вже чіпляються. Дивіться, які вже гарненькі. Ось ми трішки пригорнемо, їм жарко, вони вже великі, тепло виробляють самі. Матуся, я ні, я дуже не займаю. В тебе сінце є, водичка он стоїть. Ти смакуй. Вони нагодовані в тебе. Оця кроличка годує десять кроленят. Вона мать героїня, і їй можна дати медаль. десять штучок це вперше у нас в господарстві, і вона їх вигодовує. Уявіть собі, скільки їй треба молока. І вже вони не по три куба їдять, а по чотири-п'ять. Це кожному одна сіська, то е, багатенько повинно бути молока. Тому ми здивовані. І е, вона з самого початку, це вона у нас наш провокатор, який нас спонукав розвивати кролівництво в господарстві. Вона показала, яка вона гарна мамочка, яка вона, як вона турбується про малят. Це вона вже втретє нам приводить в нашому господарстві, і ми задоволені кожен раз. Вона вже не первістка. З первістками у нас деякі проблеми, а тут у нас все. І дивіться, скільки пуху. Пуху вона знизу, там де грудь, лиса просто. Вона для них зробила все, щоб вони не мерзли і були в гарному стані. Дивіться. Такі гарні впитані малятка. Дякую за увагу.